Усім привіт! Це гра Bugsnax, і ми продовжуємо в неї грати. У прошлій серії ми знайшли от таке дуже цікаву жуканямку. І я, мабуть, знаю, що її можна піймати в пісках прожарки. І, по-перше, потрібно залякати. Так, вона злякалась, вона біжить. І вона ой. В пісках прожарки. Мабуть, чи ні? Не знаю. Ой, як жарко. Мабуть, тут, да? Да, я бачу. Так. Що ти там любиш? А, сирного немає. Потрібно хрумбуркати. Ждемо. Так. Ідемо.
Is all going well?
І беремо сирний соус. Йдемо в піски прожарки і ловимо шмих пучино. Потрібно, щоб олівка. Ну, потрібно шмих пучино намазати сирним соусом. Потім олівка побачить її, візьме її, можна брати її. Шмих пучино. Наприклад, за пеклубнем покажу. А, вона біжить. Yes! Yes! Шмих пучино! Yes! І я хочу у Хрумбург подивитися, що Фільбо хоче. Так. Ну, Фільбо.
Buddy.
Ну, спочатку я хочу скормити Фуфті.
Oh, hello.
Шмих пучино. І як буде він бачитися? Ага. А може, усього його шмих пучино зробити? Ні, не цікаво.
А, прикольний. <laughs> Ну, прикольний. Так, Фільбо, що ти хочеш?
How's it going? Hey. Wow, this party.
Ну, я готов.
This is awesome!
Так, вечірка. Танцювати. Танцюємо всі.
I understand your wisdom, oh great Shelga. You're saying I should chug this snack water upside down, dog! Yes! How's the party?
О, балакають.
<sighs> But these.
Sure, but. Aw.
І в грі є шляпки. І у цих шляпках, ну, іноді жуканямки з шляпками, і якщо сюди їх положить, то вони у Грембо будуть.
Oh.
А, дощ, я здається поняв. Хоча ні, не цим. Я знаю чим.
There's a party in my
I was worried.
Підожди. Фільбо! Я в тебе іграшку заберу. Ти не будеш проти?
Look at this. A hot.
Одна пішла. А, дві. А, Фільбо, так.
So the
Балакають. А, я... Так, пить.
Look at this.
Хоч пить. О, буде пить. Ну пий. Ага. Ригаєш.
Oh yeah. Uh-huh.
Ти будеш пить?
Gramble, I don't tell. No, but I suppose.
О, буде пить.
At last.
Уже 5 є. Багато. Що за глюки? Легше до конца. Так. Залишилось try. Тобто, ні, 4.
You're the excellent. As you and I
Так.
Be at. I have something.
О, він пішов. Єс. Біфіка.
I give the me besides.
Ще біфіку забув. А, другу музику хочеш? Я виключив? А ні, другу став.
OMG, they're
Так. Ще є.
If I Duh.
Ти. Так, що ще зробити? Може, теж позбивати?
This part. Oh, gosh. Ah! Oh, that feels good. Don't interrupt. Rhythmic.
Ага, у. Як?
Oh!
О, yes. Говорить. Два вчені.
So you see, fast.
Oh, you believe it?
Triffany Phew, I'm all talked out. Makes me want to shake my tailbone.
Єсть. Ха, танець робота, прикольно.
Look at this.
Танець робота. Прикольно.
My chances.
Пішов. О. Хто хоче пить? Пий! Ой, я не можу, як смішно.
Ahem.
What?
Oh, Snorp? Wait, wait.
Dude.
<laughs>
Sorry, Zach. <laughs> I love you.
О, усі є.
For science.
Великий.
We did it, buddy. We're all together again.
Ну, я думаю, на сьогодні все.
Well,
Ставте лайки і усім до побачення.
almost all of us. But you know what?